А ну наш попробуй в руці, як лежить.
<laughs> Ну, як наш.
Легенький.
Да.
Скажи, той важче. А ти представ, що того, що воду треба наливати, і ще буде важче. Слідуючий Philips цей. Ну, пластмасу я не знаю, мама казала, не дивиться. Як тобі цей?
Прикольно.
А ще знаєш, що ще роль грає? Платформа, дивись, в нас тут полукругла платформа в цьому нашому, дивись, полукругла. І він легенько на платформу ставиться. Тата на роботі. Ну, щось типу такого, от. І він важко, типу на платформу ти мусиш попасти. Тут нас просто, він тебе платформа кругла, як ти не ставиш його, так він, коротше, сразу падає на платформу і ти в дирку попадає. А в мене на роботі не попадає в дирку. Ти мусиш ідеально поставити. Поняв? Тобто, оце, типу, що як ще ставиться? Давай слідуючий. Це пластмасово?
Саме
Пластмасове. Давай.
400 гривень.
Ні, за 400 ми не дивимося. Давай вище, дивись, дорожче.
А, подожди, а там якщо зняти.
А той крайній тіфаль, дивися, з 2500, що він себе представляє? Давай його сюди.
Ні, він занадто великий.
Занадто великий.
Як туди воду заливати? Що?
Погано відкривається просто.
Ну, за 2500 не купив.
Це не нравиться це? Реально великий-великий крепко, да? Ну він буде качественний тіфаль. А?
Що це таке? Що я не це? Блін.
Це тіфаль чи що? Це тіфаль?
Тут все складно відкривається.
Покажи ну.
Але він якийсь важкий. Наш легше.
Наш легше, скажи. І що? Ну, скляний прикольно тим, що тут підсвітка, кстати, буде, бач, підсвічується по кругу. І плюс вода видно, як бурлить. Ну що, тобі подобається, що вода буде бурлити? Ти будеш дивитися, що вода бурлить? Ну, це прикольно.